Шановні друзі, українське військо героїчно б'ється з ворогом. Цього тижня Міністерство оборони України продовжило працювати над тим, аби наша армія була забезпечена всім необхідним, аби наші військові були максимально ефективними на полі бою. Міністр оборони України зустрівся з міністеркою оборони Люксембургу Юріко Бакес у Києві. Люксембург – надійний союзник України, який демонструє лідерство у сфері ай ті. Міністр вдячний за всебічну підтримку, зокрема за внесок у розвиток ай ті-коаліції, де Люксембург є співлідером. Міністри обговорили цифрову трансформацію Збройних сил України від управління військами до ресурсного менеджменту та надання послуг для військових. Це стало можливим завдяки фінансовій допомозі, технологічній підтримці та обладнанню від партнерів. Окрему увагу приділили перспективам взаємодії в рамках коаліції дронів, до якої Люксембург нещодавно долучився. Юріко Бакес підтвердила готовність її країни розширювати підтримку України в цьому напрямку. Україна і Данія обговорили спрямування інвестицій в український О П К через данську модель. Заступник міністра оборони Сергій Боєв разом з командою Міноборони України презентували данській делегації пропозиції щодо спрямування коштів в український О П К. Сторони обговорили можливість направлення внесків країн до українських компаній за механізмом данської моделі, а також фінансування виробництва завдяки використанню відсотків від заморожених активів Р Ф. Спроможності українського О П К досягли рівня тридцяти п'яти мільярдів доларів на рік. І швидке спрямування інвестицій допоможе максимально ефективно їх використати. Зважаючи на загрози з боку Росії, ми не маємо часу на довгі роздуми, підкреслив заступник міністра оборони. Сергій Боєв взяв участь у засіданні політичного комітету НАТО, під час якого порушив тему зміцнення оборонних спроможностей України як запоруку стійкого миру. У своєму зверненні він поінформував представників політичного комітету НАТО, що попри розпочатий переговорний процес, стратегічні цілі Росії залишаються незмінними. Агресор не відмовляється від планів знищення української держави. Міноборони та «Серце Азовсталі» об'єднали зусилля для реабілітації захисників. Оборонне відомство України підписало меморандум про співпрацю з громадською організацією «Серце Азовсталі», яка опікується захисниками Маріуполя. Угода охоплює надання психологічної допомоги, відновлення психоемоційного стану військових та членів їхніх родин, а також сприяння інтеграції до цивільного життя захисників, які втратили функціональні можливості внаслідок бойових дій. Сьогодні в системі Міноборони працює дві з половиною тисячі військових психологів. Торік вони надали допомогу сімдесяти трьом тисячам військовослужбовців. Громадські організації мають власний досвід у реабілітації військовослужбовців, і цей досвід важливо досліджувати та запроваджувати його найкращі практики, зазначив заступник міністра оборони України, бригадний генерал юстиції Сергій Мельник.
Винахідники у війську зможуть отримати винагороду за свої розробки. У Верховній Раді зареєстровано законопроект, який забезпечить військовим право на справедливу авторську винагороду за створені ними технологічні рішення під час служби. Водночас держава отримає можливість ефективніше масштабувати ці розробки. Розподіл прав інтелектуальної власності передбачатиме, що особисті немайнові права, авторство, збереження цілісності твору належатимуть військовослужбовцю-винахіднику, а майнові права, використання, ліцензування набуватиме держава в особі Міноборони. В Україні офіційно запроваджується спеціальність операторів Б П Л А, які виявляють вибухонебезпечні предмети. Національний орган стандартизації України затвердив відповідний стандарт, який набуде чинності першого травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Він запроваджує нову категорію операторів – зовнішніх пілотів безпілотних літальних апаратів, які виконуватимуть завдання з аеророзвідки та виявлення вибухонебезпечних предметів. Завдяки впровадженню цього стандарту регламентується використання різних типів механізованих засобів розмінування. Встановлюються вимоги до операторів, унормовуються заходи безпеки та гармонізується національна нормативна база з міжнародними стандартами. За допомогою системи DOTChain для Зе Ес У поставлено вже сімсот п'ятдесят шість мільйонів кілограмів продуктів. Кількість оброблених заявок у системі перетнула вісімдесят дев'ять тисяч. Щотижня DOTChain опрацьовує понад тридцять п'ять тисяч документів, які раніше оформлювалися у паперовому варіанті. Кількість активних користувачів сягнула майже трьох тисяч. Цього року бюджет на закупівлю продуктів харчування для Зе Ес У становить двадцять дев'ять цілих сім десятих мільярди гривень. DOTChain – це реальний приклад того, як цифрові технології можуть змінювати систему оборонних закупівель. Ми бачимо не просто цифри, а реальну доставку продуктових комплектів у найвіддаленіші військові частини. Військовослужбовці зможуть здобувати вищу освіту, не перериваючи службу. Міністерство оборони розробило зміни до положення про проходження військової служби, які дають змогу контрактникам та призовникам вікової групи вісімнадцять двадцять чотири навчатися у закладах вищої освіти. Для цього необхідно отримати дозвіл від командира з'єднання або вищого командування. Рішення оформлюється наказом по військовій частині. Це особливо важливо для тих, хто підписує контракт за проектом «Контракт вісімнадцять двадцять чотири». Такі військовослужбовці отримують можливість не лише служити, а й навчатися розвивати професійні навички та готуватися до майбутньої кар'єри, як у війську, так і в цивільному житті. Розвідувальний безпілотник «Raybird». Як українська розробка зберігає життя військових на полі бою. Цей компактний літак вагою до двадцяти п'яти кілограмів подолав уже триста п'ятдесят тисяч годин бойових вильотів. Він здатен перебувати у небі до двадцяти восьми годин, долати відстань до двох з половиною тисяч кілометрів, а також проводити розвідку на висоті п'ять з половиною кілометрів.
БПАК може переносити корисне навантаження, в тому числі баражуючі боєприпаси різних типів. Особливістю однієї з останніх версій є унікальна лазерна система наведення. Модульна конструкція дозволяє швидко замінювати різні компоненти та ремонтувати пошкодження. Локалізація виробництва складає понад дев'яносто відсотків, що також позитивно впливає на розвиток вітчизняної економіки. Міноборони допустило до експлуатації у підрозділах Сил оборони України наземний роботизований комплекс «Лють» вітчизняного виробництва. Він призначений для ведення спостереження та вогневої підтримки дій наших підрозділів. Робот озброєний кулеметом і додатковим обладнанням, завдяки якому може виявляти та вражати цілі як вдень, так і вночі. В застосунку «Армія Плюс» запустилося опитування про ставлення до військової служби. Завдяки йому головне управління реагування на кризові ситуації хоче дізнатися про ставлення захисників і захисниць до військової служби. Отже, долучайтеся до опитування. Боротьба проти російської агресії триває. Разом переможемо!